Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні в відео буду говорити про героя місяця на вересень, який вже з'явився в грі, і якого можна буде спіймати протягом місяця, якщо вдасться це зробити. Це не попередня інформація, герой вже вийшов, і зміни можуть хіба бути, якщо герой потрапить під ребаланс. Ну і давайте дивитися на нього. Звати героя Аурокс, він належить до стихії святині, це в нас жовтий герой. Вигляд має схожий на вікінга чи якогось суворого воїна, хоча якихось аналогій, що герой належить до якогось всесвіту чи тематики, я не знайшла. Клас героя варвар, це може поставити комусь кровотечу. Пасивки героя – це резіст до скорочення мани, це плюс, хоча і не завжди буде кому скорочувати ману, маю на увазі в команді противника такий герой буде. Але якщо буде, то Ауроксу це не можна зробити і він все ж ультане, якщо вже набрав ману, або нормально її добере, якщо ще не вистачало. Друга пасивка – це плюс п'ятдесят відсотків до першої ульти героя. Буває такий тип пасивки в героїв місяця, ось, до прикладу, Тургрук її має. В принципі, це норм, що хоча б на першу ульту буде більше шкоди, але хотілося б, щоб просто на постійній основі був нормальний рівень, або додали золоту середину з тієї ульти на постійно. Далі стати героя, тисяча двісті двадцять один атаки має, тисяча сто дев'яносто вісім захисту та тисяча сімсот п'ятдесят один життя. Атаки і захисту найвищий рівень з вийшовших гемів. Нерасіс буде мати більше атаки, але вона ще не вийшла. Та й в принципі рівень атаки хороший навіть на рівні івентових героїв. Середній набір героя, і найперше, що він робить, це знищує прислужників з цілі та ближніх ворогів. Ну і невелика шкода для мегаприслужників. І що ще важливо, то це всіх прислужників цілі знищує, не останнього там, наприклад, як це може бути особливо з ГМ, а всіх, скільки їх є. І далі вішає їм ще осліплення мінус сорок відсотків на три ходи. Щодо рівня шкоди, то до релізу мало бути триста вісімдесят відсотків. Але як це було пораховано забрати цих двадцять відсотків, не знаю. Ось, до прикладу, Сунь Цзянь теж середній, чотириста п'ятдесят відсотків наносить, постійно. І це я просто так навмання взяла героя з діючої зараз події, тобто на момент створення відео. А якщо пройтись по інших подіях, то таких прикладів буде багато. Тож триста шістдесят відсотків, але на перший удар буде плюс п'ятдесят відсотків, це чотириста десять. Ну, хоч так. В принципі, як на ГМ, то ще норм рівень шкоди, насправді. Звісно, аж не настільки порівняння, але як згадаю Гілігана повільного з триста відсотків, то зразу багато гемів починають подобатись.
Так, там йому зараз рівень підняли на ребалансі, це не триста відсотків, але атака не піднялась, тож таке. Але Аурокс дійсно нормальний. Звісно, якби це був герой якоїсь нової івентової події, то це був би швидкий набір на ці вміння, але й так, я вважаю, непогано. Також плюс героя, що знищує прислужників, якщо вони були на його цілях, то заберуться, і відповідно його шкода пройде без втрати ульти на них. Тож це герой такий собі в стилі старенького давнього Дрейка, ульта по трьох і осліплення. Щоправда, вже з апгрейдом знищення прислужників, ну і стати, звісно ж, вищі. Ще зв'язок стихії героя, ну і його жовтих компаньйонів в команді, це плюс двадцять відсотків атаки на чотири ходи. Що, в принципі, непогано, особливо для атакуючої команди, це буде плюс до шкоди. Аурокс зайде як атакуючий герой, це зв'язок стихії, само собою, але й допоможе команді, якщо противник має героя з прислужниками. Також, якщо, можливо, є герой з пасивкою, що ріже життя мегаприслужникам, хтось з нових магів, то вони разом спрацюються, адже пасивка сім'ї Килима не дасть отримати повне ХП мегаприслужнику, а вже Аурокс нанесе йому шкоду і, швидше за все, ще ультою доб'є. Тож в такому тандемі може працювати. В принципі, як і захисний герой може використовуватися, тут вже залежно, які ще герої є в наявності. Вміння працює стандартно, якщо є в цілей прислужники, то вони заберуться, якщо нема, то це буде шкода по трьох і осліплення. Тож в загальному, як на мене, герой нормальний, так, можна до чогось придертися в порівнянні з героями якоїсь нової івентової події, але на рівні гем можна героя використовувати, і він точно буде кращим багатьох старіших, навіть івентових героїв. Тож знайдеться йому застосування, та й вміння зі знищенням прислужників може пригодитися. А що думаєте ви про героя, пишіть в коментарях. А може хто вже зловив і навіть прокачав, пишіть як враження. А я хочу подякувати спонсорам каналу. Ось ці чудові люди якраз з'явилися в відео. Я дуже ціную вашу підтримку і вдячна за допомогу. Також нагадаю за підписку на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.